Спонсор показу Коростенський завод М Д Ф. Спонсор показу житловий комплекс бізнес-класу Статус Град.
Доброго дня! Вас вітає програма «П'ятий поверх», яка тимчасово перебралася на п'ять соток.
Хтось їздить на дачу відпочивати, а хтось...
А хтось має такого чоловіка, який просто не дасть вам відпочити, тому ми беремося за дачні справи.
А хто ж, Маша, буде слідкувати за газоном, хто буде дерева обрізати, хто буде квіти пересаджувати? Всі люблять відпочивати, а от гарно попрацювати не кожен.
У нас, до речі, був дуже насичений тиждень. Ми дізналися багато корисної інформації, а саме від чого найчастіше ламаються мультиварки. У пошуках свого житла ми оглянули квартиру у новому житловому комплексі, а також на власному досвіді перевірили кілька корисних лайфхаків.
Ох, щось мені здається, Маша, ми сьогодні класно попрацюємо.
Чомусь мені раптом додому захотілося.
Давай, давай, Машо, тримай. А ви поки що дивіться наш перший сюжет. Український ринок житлового будівництва, не дивлячись на економічну кризу, продовжує активно розвиватися. І якщо ви вирішили придбати квартиру у новобудові, то перед вами постане проблема ремонту, адже дев'яносто дев'ять відсотків введених в експлуатацію квартир – це голі стіни та стеля. Чи можна позбутися проблем з ремонтом? Щоб купив квартиру, заходь і живи. Голова правління обслуговуючого кооперативу «Власна квартира» переконує, що це можливо, адже їх квартири здаються з повним ремонтом, як кажуть, під ключ. Якість ремонту та оздоблювальних робіт ми вирішили перевірити особисто. І перше, що впадає в око – охайний та чистий під'їзд. Однаково оздоблені зовнішні двері, все лаконічно і гармонічно. От так, як я і люблю. До речі, про двері.
Це вхідні протизламні металеві двері. Зовні, як ви бачили, вони однакові. Зсередини людина, власник квартири, вибирає сам колір оздоблення.
Поверхню, так?
Плюс двосистемний програмований замок, який гарантує безпеку. Давайте пройдемо в кімнату.
Ой, як тут добре, добре дихається простір, я б тут вже і жила. Мені тут подобається без меблів навіть.
Як запевнив Олександр, це стандартно облаштована кімната. Тобто, придбавши житло в цьому кооперативі, ви отримуєте квартиру з повним ремонтом та стандартним укомплектуванням. А тепер детальніше. Підлога у кімнаті – це якісний ламінат тридцять другого класу, колір якого ви, звісно, обираєте самі.
Фарбовані стіни в колір, який ви вибираєте самі, будь-який з шістнадцяти мільйонів, які є в палітрі.
Тобто, якщо я хочу там якісь зелені стіни, так, я це маю вам сказати перед тим, як я от придбала на етапі планування, так?
Да. Ви вибираєте колір стін, колір стелі, колір підлоги, колір дверей, модель дверей вибираєте по каталогу. Є стандартні двері, які входять в вартість квартири будь-якого кольору. А якщо ви захочете більш дорогі з вставкою скла, то за додаткову плату ми привозимо, встановлюємо двері, які ви виберете. Навіть можете привезти свої двері, і ми їх теж встановимо.
Будь-яка ваша забаганка буде втілена в життя, адже головна ціль – ваш максимальний комфорт.
Є стандартне розташування електрофурнітури, розеток, вимикачів, але на етапі будівництва ми з вами теж погоджуємо їх. Ви можете рухати їх ліво-право, вверх-вниз, додавати, віднімати кількість їхню.
Також з кімнати можна вийти на балкон.
Великий, можна запрошувати гостей, ставити барбекю, крісла та милуватися видом.
А тепер подивіться на кухню.
Гарна кухня, <laughs> мені подобається.
Тут, да, зроблена теж розводка під електроплиту та духовку електричну, під витяжку, та особливу увагу ми приділяємо таким фішкам, які є в кожній квартирі. Це, наприклад, підсвітка робочої стінки кухні. От, вона вже є в проєкті, в стандартному, не треба додатково думати, замовляти.
А якщо от я захочу, щоб у мене там, наприклад, було все там.
Пропонуємо вам стандартне планування, стандартне розташування сантехприладів та електрофурнітури, а ви вже вибираєте, рухаєте їх в залежності від розташування ваших меблів.
Спеціально звернув увагу на стелю та стіни. Ідеально рівні. Вас не дратуватимуть жодні нерівності та недоробки. Підлога на кухні – це якісна плитка і, звісно, кондиціонер для вашого комфорту. А автономне опалення дозволить вам самим регулювати тривалість опалювального сезону.
У усіх наших квартирах встановлене індивідуальне електричне опалення. В кожній кімнаті та й в кухні встановлений електричний радіатор, який контролює температуру в приміщенні, яку ви задали, і підтримує цю температуру. Він не перегрівається, не сушить повітря, він має контролер і таймер тижневий, який ви можете запрограмувати на тиждень. Тобто в день, коли ви працюєте, в квартирі буде підтримуватися температура вісімнадцять градусів, ввечері, коли ви приходите, температура піднімається автоматично до двадцяти трьох градусів.
Крім того, додаткове утеплення фасадів, якісні металопластикові вікна з утепленими відкосами – це вдала політика енергозбереження і відповідна економії, що вже дає чудові результати. Так, взимку мешканці житлового комплексу «Власна квартира» платять втричі менше, ніж власники квартир з центральним опаленням. Не розчарувала мене й ванна кімната, велика та суміжна, обов'язково з теплою підлогою та бойлером на сто літрів. Звісно, проведені всі необхідні комунікації для пральної машинки та підсвітки дзеркал. Окремим пунктом стоїть питання безпеки.
У нас встановлена пожежна сигналізація, зроблена підготовка під охоронну сигналізацію, тобто всі, вся розводка, дроти розведені, вам не треба потім короба чіпляти чи штробити стіну.
Звісно, в усі кімнати проведений інтернет та супутникове телебачення. Нам з Машею хотілося знайти якийсь огріх у ремонті квартири, але все зроблено до ладу, з якісних матеріалів, продумано найменші дрібнички. Заходь та живи. Осінь – саме та пора, коли можна здійснити планову пересадку.
Ми давно хотіли пересадити цей кущ смородини. До речі, коли ви займаєтесь пересадкою таких кущів, звертайте увагу, що яма має бути досить широкою і додавайте обов'язково добрива. Так, давай я ставлю.
Давай.
А ви зможете собі уявити, донька збирає ягоди, дружина одразу готує смородинову шарлотку в мультиварці. Яка краса!
І дуже швидко ти звикаєш до комфорту, коли у тебе мультиварка на дачі. Це дуже зручно, але у нас сталася справжня трагедія, мультиварка зламалася.
А от чому ламаються мультиварки, ми вирішили дізнатися в нашому наступному сюжеті. Я взяв нашу помічницю мультиварку і вирушив до найближчого сервісного центру. Я до вас з реальною проблемою, у мене зламалася мультиварка.
Так, что с ней произошло?
Е, ви знаєте, все вмикається, все працює, можна обрати будь-яку програму, але нічого не відбувається, не гріється. Тобто, якщо воду наливали просто для того, щоб перевірити, нічого не відбувається, вона холодна як була, так і є.
Я понял.
Але тут вибрати час іде, але нічого не відбувається.
То есть время идет, все, но не греет.
Так, так. Мені швидко заповнили заявку і запевнили, що протягом години технічний інженер продіагностує мій прилад і оголосить вердикт. Тим часом я вирішив з'ясувати, як правильно користуватися мультиваркою і від чого найчастіше вони ламаються.
пятьдесят процентов того, что ломаются мультиварки, это вина потребителя. То есть первое, это неправильно ухаживать за мультиварками. То есть не чистят. Все нюансы мультиварок нужно вычищать. Клапана, которые находятся в мультиварках, допустим, у вас на примере вот здесь. Это нужно все доставать после каждой мойки, чистить, мыть. Запахи все остаются в резине. То бишь нужно вымывать всю резину, делать так, чтобы запахов не было.
Також потрібно слідкувати за чистотою каструлі. На її дно часто прилипають рештки їжі, які вже у мультиварці під дією температури починають присмагати, псуючи як нагрівальний елемент, так і каструлю. Аби цього уникнути, намагайтеся заливати воду чи засипати крупу в каструлю, яка вже стоїть в мультиварці. А то господині часто з необачності засипають крупу безпосередньо в мультиварку. І тоді, аби врятувати улюблений прилад, доведеться звертатися до сервісного центру.
Нужно относиться более бережнее. То есть э, открывать, закрывать, все, ломаются клавиши. Температура нагрева очень большая, до ста градусов. Пластик может э, при нагреве немножко деформироваться, а когда мы закрываем сильно, допустим, в этот момент может сломаться клавиша.
Угу.
Вот это очень большая проблема на излом пластика.
Ще одне питання, яке не давало мені спокою. Чи є сенс переплачувати за бренд? От ми всі знаємо якісь там відомі бренди, вони світові, всі їх знають, і в них є теж мультиварки. Але є мультиварки, які не так відомі. Потрібно чи не потрібно переплачувати за бренд?
Я бы рекомендовал бы, прежде чем покупать мультиварку, посоветоваться со специалистами, которые непосредственно могут указать на нюансы одного бренда, второго бренда. Непосредственно очень важно заказ запчастей.
Тобто, обираючи маловідому фірму або замовляючи мультиварку за кордоном, переконайтесь, що в Україні існують сервісні центри для її обслуговування. Що стосується кількості функцій та дизайну, нам дали просту і мудру пораду.
Смотрим по дизайну. Запало в душу, мы его приобретаем. Мы радуемся покупке, она работает. Мы взяли, относимся Как не к бытовой технике, а просто относимся, то есть она, она относительно нашего отношения и ломается.
Мене переконали, що будь-яка техніка відчуває ставлення до неї і служить довго та без збою тим, хто турботливо її доглядає. А моя мультиварка після години діагностики залишається такою ж холодною та хворою. Мене запевняють, що завтра вона вже буде мені підморгувати дисплеєм та тішити смачними стравами. Але я сумніваюся. Тому уявіть мою радість, коли наступного дня, забравши мультиварку додому, я почув звичний шум варіння, а потому смачний аромат каші по всій квартирі. Піклуйтеся про своїх електротехнічних помічників. Вони роблять наше життя комфортним, економлячи наш час для близьких людей.
Діма, Дім, Діма, Діма, подивись, я правильно одягнула це?
Газон потрібно восени косити до самих морозів. А ще також напередодні зими дуже добре для газону зробити таку процедуру, як аерація. Ось такі спеціальні підошви із цвяхами. Вперед, Марія. Давай.
Ой, це складно, Діма, це ти маєш робити таке.
Ну, що робити? До речі, скошена трава – це дуже корисна річ для компостної ями. Або ж її можна одразу розкидати на городі. За зиму вона перегниє і перетвориться на ось таке добриво.
Добре, що у квартирі не потрібно робити цю аерацію. А зараз якраз саме час для нашої постійної рубрики про ламінатне покриття.
Якщо ви завітали до друзів і побачили в їх оселі нову підлогу, то, мабуть, просто порадієте за них, скажете пару слів про вибір покриття та гарно підібраний колір. Але не в моєму випадку. Як людина, яка знається на ламінаті, я мав особисто перевірити якість підлоги. Ідеально рівна поверхня, але завдяки структурній поверхні унеможливлюється будь-яке сковзання та як наслідок травмування. Чудова система з'єднання, ледь помітні шви між дошками, відповідно, ламінат служитиме не одне десятиліття. На доволі великій площі кімнати я не виявив будь-якого ефекту відстукування чи рипіння. Одне задоволення пройтися такою кімнатою. Я був просто впевнений, що друзі витратили всі заощадження на імпортний ламінат, але, як виявилося, товар такої якості роблять і у нас в Україні. Коростенський завод М Д Ф може на рівних конкурувати з провідними міжнародними виробниками ламінованих підлог. Аби дізнатися більше про історію створення заводу та особливості виробництва, я вирушив на спеціалізовану виставку.
Коростенский завод М Д Ф работает с две тысячи одиннадцатого года. Это единственный в Украине завод по производству М Д Ф-плит и ламинированных напольных покрытий. Завод находится в городе Коростень Житомирской области. На заводе используется европейское оборудование, и наши плиты соответствуют европейским стандартам.
Як бачимо, доволі молодий завод вже набрав обертів у виробництві М Д Ф-плит, адже саме її міцність та надійність є запорукою якісного ламінату. Висока якість готової продукції залежить насамперед від рівня технологічної бази виробництва. Тому завод з самого початку орієнтований на використання техніки компаній-лідерів на ринку устаткування деревооброблюючої промисловості.
Так, все устаткування Коростенського заводу М Д Ф поставлено і змонтовано досвідченою німецькою компанією «Зімпелькамп», що гарантує постійну якість продукції. Лінія з виробництва М Д Ф плит повністю автоматизована, що в свою чергу обмежує вплив людського фактору. Висококваліфіковані технологи та оператори в разі необхідності лише відкоригують роботу лінії. Звісно, відразу напрошується питання, а яка ж має бути М Д Ф-плита, аби ламінат був просто відмінним? Відповідь на це запитання я знайшов у лабораторії заводу.
Всі фізико-механічні властивості ламінату, в тому числі і вологостійкість, задається властивостями плити основи, тобто її хімічним складом. Є спеціальні домішки, такі як парафінова емульсія, як спеціальні смоли, mm-hmm. які в процесі виготовлення цієї плити домішуються до деревини, і таким чином плита набуває тих чи інших властивостей. Будь-які властивості плити задаються плитою основою, незалежно від наявності плівок. Коли при купівлі вам будуть в магазині казати, що наявність нижнього балансуючого шару додає якихось там додаткових властивостей е- водостійких, да, або ще якісь інших, то це не є повною правдою.
Водостійких.
Тому що насправді нижній шар плівки слугує тільки для того, щоб скомпенсувати покоробленість плити, яка виникає при, під час наклеювання двох верхніх шарів.
З Коростенським заводом М Д Ф можна бути спокійним за якість плит і зосередитися на виборі кольору ламіната та гармонійному поєднанню підлоги з інтер'єром кімнати. А для цього на ваш вибір десятки каталогів та брошур з підказками-порадами. Можна нескінченно довго дивитися на те, як тече вода, горить вогнище та як працює Маша. А вам я пропоную подивитися наш наступний сюжет. Коли за вікном осінь, а температурні показники стрімко падають донизу і центральне опалення не дає нам необхідного результату, ми всі думаємо про додаткове тепло. Я по обігрівачі. Хочеться знайти оптимальний варіант, який буде надійним та безпечним для моїх дівчат-мерзлячок. Тому сьогодні спробуємо обрати ідеальний обігрівач. Тож, якщо говорити про вибір обігрівачів, розкажіть, будь ласка, нам, потенційним покупцям, на що треба звертати перш за все увагу?
Ну, зазвичай люди орієнтуються на ціну. Вони забувають про свою безпеку, про своє здоров'я, про подальші підрахунки по витраті електроенергії. Ну, найпопулярніше на даний момент є дмухалки.
Дмухавки?
Вони виглядають ось так. Вони мають вентилятор і металеву пружинку, яка нагрівається до червоного кольору. Коли вентилятор дує, він видуває гаряче повітря.
Угу. Угу.
Від цього в кімнаті стає тепленько. Плюсом цього обігрівача є те, що він недорогий, він компактний, легкий, легкий у користуванні. Площа обігріву цього вентилятора двадцять до двадцяти метрів. Дуже суттєвим недоліком є те, що він, вентилятор затягує сюди пил, шерсть домашніх тварин і інші шкідливі речовини, які потім негативно впливають на ваше здоров'я.
Головне, якщо ви вже обрали цей тип обігрівача, зверніть увагу на потужність, адже в старих будинках прилад з потужністю в один кіловат створює серйозне навантаження для електропроводки, а при потужності в півтори-два кіловати можуть вилетіти запобіжники. Прилад нагрівається до дев'яноста градусів і в разі потрапляння на нього сторонніх предметів можливе загоряння. Що це в нас за агрегат?
Ще один, ну, це більш сучасний варіант обігрівача – конвектор. Холодне повітря заходить знизу, угу. виходить гарячим зверху.
Угу.
Площа обігріву від двадцяти квадрат кубічних метрів.
Які плюси?
А плюси такі, що він абсолютно безшумний, він легкий, його можна поставити серед кімнати, можна закріпити як батарею.
Угу.
Ще зверніть увагу на коліщатка, ну, це додає йому мобільності, його можна переміщати по кімнаті, ну, навіть це буде під силу маленькій дитині.
Варто звернути увагу, що конвектори, розраховані на десять-двадцять квадратних метрів, часто однакові за параметрами, тому не переплачуйте за термостат. Він все одно отримує інформацію про температуру повітря лише на відстані п'ять сантиметрів від приладу. Це в нас наступний агрегат. Що це в нас?
Масляний обігрівач, він є найбезпечнішим, він також є безшумним. Принцип його роботи такий, що там нагрівальні елементи і вони заповнені маслом. Але він має свої суттєві недоліки. Якщо корпус буде пошкоджений, масло витече, ну, буде витікати, його неможливо, в принципі, відремонтувати. Даний тип обігрівача має автоматичне вимкнення. Тобто його безпечно можна вмикати на ніч і не боятися, що у вас виникнуть якісь проблеми з електропроводкою.
Аби масляний радіатор був максимально ефективний, він повинен бути серед кімнати, а не в куточку.
І під кінець інфрачервоні обігрівачі. Вони, на відміну від попередніх, мають інший принцип дії. Ті обігрівачі нагрівають повітря, інфрачервоні обігрівачі нагрівають предмети. Вони абсолютно безпечні, адже в основі цього обігрівача знаходиться металева спіраль, яка поміщається в кварцеву або в скляну трубку. Недоліком цього обігрівача є велика вартість та обов'язкове розміщення відстань від полу півтора метра.
Поклали око на такий агрегат, враховуйте, що при встановленні будь-якого довгохвильового обігрівача теплова хвиля добре відбивається від дзеркальної поверхні. Є над чим подумати, прилади не дешеві і купуються не на один рік. Якщо ж ви не обрали свій обігрівач, то все одно не варто мерзнути. Я покажу вам, як за допомогою однієї свічки нагріти кімнату площею до двадцяти квадратних метрів. Для цього експерименту нам потрібно один глиняний горщик, другий глиняний горщик, один болт метричний, кілька шайб, Та кілька гайок. Ну і, звичайно, свічка. В квітковому магазині ви без проблем знайдете такі горщики. У них зазвичай є дірочка, одні для дренажу. У нашому випадку потрібно підібрати болт, товщина якого трішечки менша за діаметр дірочок. За допомогою гайок та шайб з'єднуємо нашу конструкцію. Запалюємо свічку та ставимо на неї нашу конструкцію. Ось так все дуже просто, але будьте обережні. Металевий стержень дуже розжарюється, і навіть коли свічка вже не горить, ви можете обпектися. Пройшло півгодини, за вікном холодно, а в кімнаті відчутно потеплішало. І ще наостанок, оця конструкція може вам коштувати близько ста гривень.
Насичені будні, активні вихідні, лише у русі починаєш відчувати справжнє життя.
Завтра, Маша, в тебе буде крепатура, і ти відчуєш життя ще яскравішим.
Завтра я вже буду на п'ятому поверсі і буду сумувати за природою та свіжим повітрям.
А завтра, Маша, в тебе не буде часу сумувати, тому що на нашу електронну адресу вже почали надходити листи, на які ми маємо відповідати. Ось, наприклад, нам написала Ольга Гончарова, яка запитує: допоможіть з вибором шпалер.
Пишіть нам на нашу електронну адресу, ставте свої запитання, ми обов'язково спробуємо дати на них відповіді.
Зустрінемось наступного тижня.
Спонсор показу Коростенський завод М Д Ф. Спонсор показу житловий комплекс бізнес-класу «Статус Град».